Вітаю, дівчатка! Отримала коментар під відео шортсом з моїм кардиганом, ось цим. Там дівчинка запитує, з якої я ниточки в'язала, як в'язала. Так як описати це в коментарі дуже довго, ну, я вирішила зняти відео. Насамперед покажу ниточку. З ниточки я в'язала ось з такої. Тільки це інший колір, я в'язала з молочного, але десь в мене залишилися моточки, треба шукати, а цей в мене під рукою, то я ж показую цей. Ну, це інший колір. Пішло в мене 20 моточків на цей кардиган. Як завжди, я його прала в машині. Трішки вам підключу підзйомочку, як я його розпочинала, і потім розкажу далі, як я в'язала. Розпочинаємо в'язати кардиганчик. Ось в мене вже така заготовочка. Ось так вона виглядає. На спиці номер 4 я набрала 130 петель. Нагадую, це ось така ниточка, я в'яжу в два складення. Я набрала 130 петель, пров'язала 9,5 см резиночки, потім замінила спиці на 4,5 і перейшла на хусткову в'язку. Зараз поганенько видно, воно відсвічується. Пров'язала потрібну мені висоту, все залежить, якої довжини ви хочете кардиганчик. Потім розділила на дві частини, одну з них розділила ще на дві частини. Тож в мене виходить дві частини на спинку пішло і по одній частинці на полочки. Спинку я пров'язала по прямій на ту глибину рукава, яка вам потрібна. В мене це, зараз скажу, скільки в мене. У мене це 24 сантиметри. Ну, останні три рядочки я зробила викот горловинки, углублення горловинки і скіс плеча я зробила три повороти. І закрила петлі. Потім я перейшла на полочки.
Я зробила туди і назад, пров'язала без скорочень, і потім почала скорочувати ось через три отаких рубчиків, через три ряди виворітних петель. Я скорочення робила 8 разів. Потім я ще декілька рядочків пров'язала без скорочень і зробила скіс плеча. Ось так в мене виходить. Ви можете зробити більше чи менше скорочень, як вам подобається. Тепер я буду зшивати плечі і набирати рукавчики. Після того я по плечах зібрала і шила плечові шви, набрала по проймі петлі, набирала я петлі без додавання, тільки в кожну кромочну петлю. Більш ніякого додавання я не робила. І пішла в'язати рукав. Я робила збавляння. Напевне, зараз вже я не згадаю, не записала, як завжди. Десь всього було 13 збавлянь. У мене 13 чи 14 збавлянь. Чи 12, ну щось таке. Ну, це ви можете приміряти собі, який вам рукав хочеться. Я робила через кожні три виворотні ряди в наступному лицевому збавляння, потім почала робити через кожні 5 виворотніх рядів. Ну, тобто в лицевому ряду я роблю збавляння, рахую 3 виворотні доріжки і знову в лицевому ряду роблю збавляння. Перед тим, як перейти на резиночку, я зробила теж збавляння. Ну, там я просто поміряла, скільки мені потрібно петель на резиночку, скільки в мене їх всього, порахувала, скільки мені потрібно убавити. Ну, здається, я збавляла кожну третю петлю. Ну, я дві пров'язувала, третю, четверту разом. Вив'язала резиночку. Потім я повністю ось отак по полочках, по горловинці набрала петлі і теж пров'язала резиночку один на один. Закрила, перейшла останні два рядочки, я вив'язала полою резинкою і закрила петля в петлю. Набирала теж з кожної кромочної петлі. Додавань я не робила. Якщо в такій ниточці, ну, звичайній Там потрібно робити додавання петель, тому що буде закоротка планочка. То от в цій нитоці, скільки я не в'язала, додавання не роблю, тому що виходить така спідничка. А от якщо з кожної кропочної петлі набираю петлю, то виходить якраз нормально. Що ще? Він без гудзиків. Ну, що ще? Більш такого, наче нічого. Він дуже просто в'яжеться. Як завжди, випрала в машинці. Я майже всі в'язані вироби в'яжу в машинці. І я навіть вважаю, що прати вручну це тільки, як сказати правильно, спортить. <laughs> Тому що він під тяжестю, коли витягується полотно мокре, воно витягується. А з машинки витягується майже сухе, і воно не деформується. Так що якось так будемо в'язати.
Вдячна, що ви завітали до мене на канал. Вдячна буду за лайк, коментар і підпишіться, будь ласка, буду дуже вдячна.